В цьому відео я вам розповім, як можна оптимізувати DaVinci Resolve для того, щоб ваша робота була плавною, комфортною та легкою. Давайте почнемо. Почнемо з простого: роздільна здатність таймлінії. Навіть якщо ми працюємо із 4К, 6К, 8К відеоматеріалами та хочемо віддати фінальний відеоролик в такій же високій роздільній здатності, нам не обов'язково створювати таку ж важку таймлінію. Нюанс, за який я люблю DaVinci Resolve, це те, що ця програма не підв'язана під роздільну здатність. Наприклад, якщо в Premiere Pro ви додасте Full HD відео на 4К секвенцію, то воно буде відображатися ось так. І нам треба буде його окремо скейлити та підправляти. Якщо навпаки на Full HD секвенцію ми додамо 4К відеофайл, він буде відображатися ось так, збільшено. І нам знову ж таки треба за допомогою вкладки Effect Controls та параметру Scale зменшувати його. В DaVinci Resolve головне, щоб у вас було правильне співвідношення сторін, і будь-який відеоматеріал, який ви будете додавати на таймлінію, буде відображатися правильно. Тому для того, щоб полегшити навантаження на вашу систему, ми можемо працювати в Full HD секвенції, тобто з роздільною здатністю 1920 на 1080. Це якщо в нас співвідношення сторін 16 на 9, тобто звичайне горизонтальне відео. Для того, щоб створити таймлінію в Full HD, ми переходимо в Project Settings, ось сюди, обираємо Master Settings і ось тут Timeline Resolution ми обираємо Full HD. І усі нові таймлінії, які ви будете створювати, вони будуть створюватися саме в цій роздільній здатності. Потім, коли ви завершили свою роботу та хочете зробити рендер у 4К, то нам важливо знайти цю таймлінію, на якій ви працювали, натиснути правою кнопкою миші Timelines, Timelines Settings. І в нас відкривається ось таке вікно, і тут ми вже можемо змінити роздільну здатність нашої таймлінії. Якщо ви хочете зробити рендер, наприклад, у 4К, то обираєте 3840 на 2160 та натискаєте ОК. Але важливий нюанс: якщо ви створювали якісь Fusion композиції на цій таймлінії і ви створювали ці Fusion композиції в роздільній здатності Full HD, то вам треба повернутися у Fusion та перед Media Out додати ноду Resize та обрати ту роздільну здатність, яка вам необхідна. Створення проксі та Optimized Media. Як ви вже повинні знати, створення проксі у процесі відеомонтажу – це дуже важливий крок у полегшенні роботи. Що таке взагалі проксі? Це зменшені копії тих самих відеофайлів, з якими ви працюєте. Не кожен комп'ютер або лептоп може тягнути монтаж у 6К або 4К. Тому ми створюємо такі ж самі файли, але у роздільній здатності, наприклад, HD 1280 на 720. І також ми можемо створити проксі за допомогою спеціального монтажного кодеку, який зменшує навантаження на процесор. В DaVinci Resolve є дві опції: Створення проксі або Optimized Media. Я використовую найчастіше проксі, тому що це ті ж самі відеофайли, але ми маємо до них доступ. Ми, наприклад, можемо відкрити папку та подивитися, що тут в нас є проксі файли. А Optimized Media – це вшиті в проект ті ж самі проксі-файли, але доступу до них у вас немає. Тому я працюю з проксі-файлами і зараз покажу, які в мене налаштування і як їх створювати. Ми знову повинні перейти у Project Settings, Master Settings, і ось тут гортаємо трішечки нижче, і тут у нас є вкладка Optimized Media and Render Cache. Proxy Media Resolution ви тут можете обрати, з якою роздільною здатністю будуть створюватися ваші проксі. Можна обрати, наприклад, Original, або Half, або Quarter. Я, наприклад, використовую третину, тобто quarter, мені цього достатньо. Формат проксі також дуже важливий. Наприклад, я обрав DNxHR LB. LB означає Low Bandwidth. І це проксі медіа, які були створені за допомогою спеціального монтажного кодеку, який знову ж таки зменшує навантаження на процесор тим, що процесору не потрібно декодовувати, тобто розпаковувати відео на таймлінії. Але також цей формат зберігає місце на накопичувачі, не створюючи дуже великі проксі-файли. Звісно, коли ви працюєте із колір-корекцією, то вам треба працювати саме з оригінальними футажами, тому що, наприклад, DNxHR LB, він створює 8-бітні відеофайли. А якщо ви працюєте із 10-бітними футажами, то вам треба буде обрати якийсь інший формат, який буде вам підходити. Я наразі працюю з ось цим. Тут ви можете також обрати і параметри Optimized Media. Натискаємо Save. І тепер нам потрібно перейти у Media Pool та обрати файли, для яких ми хочемо створити проксі. Натискаємо правою кнопкою миші Proxy Media і Generate Proxy Media. І вам просто потрібно зачекати, коли програма їх створить. Для того, щоб увімкнути роботу із проксі-файлами, вам потрібно перейти у програмний монітор та натиснути ось тут Prefer Proxies. Якщо ви хочете працювати із оригінальними футажами, ви знову ж таки натискаєте ось тут, обираєте Disable All Proxies, відключити усі проксі, або Prefer Camera Originals, тобто працювати із оригінальними футажами. І не варто хвилюватися, на фінальному рендері програма буде використовувати саме ваші оригінальні відеофутажі. Timeline Playback Resolution – це зміна роздільної здатності нашого плейбеку. Нагадую, що ось цей монітор, це в нас називається playback, а це монітор source. Тобто із цього монітору ми можемо відібрати якісь відео, додати на таймлінію, і коли ми знаходимося на таймлінії, що в нас тут відбувається, показується у програмному моніторі або в плейбеку, саме ось тут. І за допомогою цієї функції ми можемо зменшити роздільну здатність програвання цього плейбеку, тому що він все одно в нас дуже малий і нам не потрібна повна якість цього перегляду. Так? Тому ми можемо перейти ось тут в плейбек Timeline Playback Resolution та обрати Full, Half або Quarter, тобто половину або третину. Навіть якщо ви працюєте із проксі-файлами, ви можете обрати, наприклад, Half, для того, щоб ще більш оптимізувати ваш плейбек. Рендер кешу. Що таке кеш? Це тимчасові файли, які програма створює, коли ви додаєте якісь ефекти, наприклад, блюр, трекінг масок або взагалі будь-які ефекти. Це такий пререндер прямо на таймлінії для того, щоб покращити ваш плейбек. І тут дуже важливо розуміти, що кеш, він може займати дуже багато місця, і тому вам потрібно слідкувати за його об'ємом, тому що навіть на терабайтному диску місце може закінчитися дуже швидко, особливо якщо ви працюєте із такими великими проектами, як я. Наприклад, хронометраж цього відеоролику в мене більше ніж година. Для того, щоб увімкнути кешування, нам потрібно перейти в Playback, Render Cache, і тут в нас є декілька опцій. Я використовую Smart Render Cache. Коли я нічого не роблю на таймлінії, програма розуміє, що є вільний час і можна зробити кешування. І тут також дуже важливо зазирнути в Manage Render Cache для того, щоб подивитися, скільки кешу який проект займає. І, наприклад, якщо ви знаєте, що даний проект ви завершили і не хочете до нього повертатися на даному етапі, ви можете обрати його та натиснути Clear Selected Cache. Але будьте уважні, коли ми це зробимо, то в нас злетять усі дані трекінгу та дані трекінгу магічної маски, і вам потрібно буде це робити заново. І коли в нас увімкнений оцей render cache, то ви можете побачити, що на таймлінії в нас з'явилася ось така червона лінія. І це означає, що тут ми застосували якісь ефекти, і нам просто потрібно зачекати, коли ось ця червона лінія, вона стане синьою. І це буде означати, що кеш на даній області відео в нас зарендерився, і ми можемо спокійно його продивитися. Також дуже важливо перейти в налаштування програми DaVinci Resolve, Preferences, і ось тут перейти в User, Cache Management та натиснути галочку Delete Cache Files Older than 20 Days, наприклад, в мене стоїть. Тобто тут ви можете обрати, через скільки будуть видалятися старі кеш-файли. Наприклад, я не працюю над одним проектом більше, ніж 20 днів, так, зазвичай. Тому мені не варто зберігати кеш-файли так довго. І знову-таки натискаємо Save. Також хочу звернути вашу увагу, що краще використовувати для монтажу саме SSD-накопичувачі. Це порівняно найдешевший спосіб прискорити вашу роботу. Про це я окремо запишу відео на своєму каналі, тому не забувайте підписуватися та ставити лайки. Також нагадую, що зараз відкритий запис на перший україномовний курс по 20-й версії програми, де ми з вами змонтуємо повноцінний проморолик та попрацюємо на кожній вкладці для того, щоб ви навчилися працювати у DaVinci Resolve. Переходьте, лінк в описі.